If you just believe, there's no obstacle, and that's why take a
Всім привіт! Мене звати Вікторія Білобров і я засновник конгресу «Неідеальний», який зараз проходить у нас в тому залі. Я дуже рада бути інмодним лікарем. В мене є три платформи. І я хочу подякувати компанії, що вона нас підтримує, завжди йде на зв'язок, завжди з нами, завжди разом. І будь-яке питання завжди компанія Lascos мені вирішує. Тому я запрошую вас до чудової компанії, познайомтеся з ними, виберіть свою машину, яка буде приносити вам великі гроші, а я вам допоможу відповісти на всі запитання. Тому рада буду бачити вас в рядах інмодних лікарів та партнером компанії Lascos.
Друзі, привіт! Мене звати Венедиктова Ольга, я кандидат медичних наук та лікар-офтальмолог. І в клініці Оліве на ізраїльському приладі, лідері світових технологій від InMode, ми готуємо для вас унікальні протоколи з нехірургічної блефаропластики та нехірургічного ліфтингу обличчя. До зустрічі! Записуйся вже зараз!
Доброго дня, мене звати Юлія Інак, і я з міста Тернопіль. У нас клініка лазерної косметології та естетичної гінекології «Юлазер». І ми одні з перших, які задаємо новий тренд дві тисячі двадцять четвертого року. Це не лише естетична косметологія, а й жіноче здоров'я. Ми одні з перших, які придбали апарат Empower ер еф компанії InMode.
Мене звати Самчук Олена, я з маленького міста Ковеля. Люблю InMode за здійснення моєї несвідомої мрії. У нас місто маленьке, і я вам скажу, у мене Морфеус найпопулярніша процедура. Дякую вам.
А тепер я також інмодний лікар. Я чекаю на свій апарат, який приїде у дві тисячі двадцять четвертому році, та буду розривати усі шаблони.
Я лікар-дерматолог, косметолог Костюк Ірина Ігорівна. Працюю в місті Хмельницькому, в Ультраб'юті Клінік. Дуже рада працювати з інноваційними апаратами, а саме Morpheus вісім від ізраїльського виробника InMode, найпотужнішим і найефективнішим мікроголковим ер еф на світовому ринку.
Доброго дня, мене звати Ольга Ільшанська, я лікар-дерматолог, косметолог, працюю в місті Києві. І незабаром в своїй клініці я чекаю оновлення. Це платформа InMode з технологіями Lumecca і Morpheus. Я дуже люблю ці технології, які можуть дарувати вам різноманіття результатів на шкіру обличчя і тіла.
Вітаю, мене звати Анна, я спеціаліст з апаратної косметології в Ultra Beauty Clinic міста Хмельницький. І сьогодні ми раді представити вам апарат Тритон на нашому неідеальному конгресі, з яким ми працюємо вже понад рік і дуже задоволені результатом. Так само задоволені наші клієнти, особливо апаратом ер еф Lifting від Morpheus, насадкою Diolase ікс ель та нашою ай пі ель технологією Lumecca, фотоомолодження обличчя. І дуже раді, що ми обрали саме компанію Lascos і апарат InMode. Дякую їм за це.
Я рада вітати вас сьогодні на неідеальному конгресі. І сьогодні тут я впевнилась в тому, що при виборі нових сучасних технологій я не зробила помилку. Дякую Олі, представнику Lascos, яка вчасно мене правильно скоординувала і дозволила прийняти правильне рішення. Тому що сьогодні в місті Хмельницькому, в клініці «Ультрадіагностика» ми можемо представити і надати послуги дійсно світового рівня. Це наш прекрасний апарат «Тритон», який я просто обожнюю.
Вітаю! Я Євгенія, лікар із Києва, з клініки ді джі Cosmetology. Наш улюблений апарат в нашій клініці – це InMode. Це той апарат, який дійсно працює. І ще дуже багато лікарів, які можуть гарно розповідати, а ми вміємо гарно працювати та отримувати класні результати для наших пацієнтів.
Вітаю! Мене звати Оксана Гомонець, я інмодний лікар з міста Тернопіль, естет-студія «Міра краси». Люблю цей апарат за його чудові результати як для себе, так і моїх пацієнтів.
Добрый день, меня зовут Юлия Никулина, владелица клиники в Одессе, салон красоты и клиника Юлии Никулиной, а также два салона в Варшаве и два салона в Дубае. За что я люблю Lascos? За то, что у них представлены самые топовые аппараты, которые представлены у меня в клинике. За что я люблю InMode? За то, что дает классные результаты. В данный момент Одесса – это первый город, который приобрел InMode, интимный аппарат по омоложению. Надеюсь, на этом мы останавливаться не будем. Следующая наша покупка будет очередной InMode, пока я это не могу сказать вслух. Сильно люблю, люблю менеджеров, люблю э, Lascos, э, Катю Лейт, э, Машу. Не знаю, это вот такая компания, которая дает э, силы, энергии и вдохновляет на что-то опять каждый раз покупать новое. Наверное, я каждый год у них что-то покупаю. Вот реально у меня и Криолиполис, и VelaShape, и Candela, и InMode. Обожаю эту компанию. Желаю дальшего развития, внедрять и привозить новые аппараты. Я вас обожаю. Спасибо вам за все.
Всім привіт! Я головний лікар BePerfect by доктор Некрашевич, Городницька Олена. І сьогодні я розкажу вам про а, свою любов, апарат InMode. В моїй клініці представлений Морфеус і Люмека. У нас у єдиних в Україні є дві насадки п'ятсот п'ятнадцята та п'ятсот вісімдесята для усунення а, судинних патологій, освітлення пігментації, а, покращення вирівнювання тону, звуження пор. Морфеус для підтяжки шкіри, скорочення шкірного лоскута, зменшення глибини зморшок та звуження пор. Тому, якщо тебе турбує хоч якась проблема з цього, ми обов'язково її усунемо в BePerfect Clinic. Я власниця InMode вже п'ять років, тому ювілейний рік а, для мене InMode став таким дуже великим відкриттям а, ще п'ять років тому. А якщо ви з ним тільки починаєте знайомитись, то слідкуйте за постами і сторіс. Я в них розказую дуже багато цікавого і розказую свої фішки, як працювати саме з цією технологією.
Всім привіт! Мене звуть Катя, я з Білої Церкви і я не лікар, я інмодний клієнт. Якщо ви подумали, що мені двадцять один рік, мені приємно, але мені тридцять три. Я використовую ці технології, тому що вони дуже дієві. Мої улюблені насадки – це Морфеус і Люмека.
Друзі, я зараз на інмодній локації, на неідеальному конгресі два. І хочу з вами поділитися неймовірною новиною. Я виграла оцей приз. Я вже є інмодний лікар. Проте це привід до ще більшого масштабування. Я дуже дякую компанії InMode Lascos за а, цей шанс, за те, що ви в моєму серці підкорилися дуже швидко. І я хочу розвиватися далі а, з вами, тому що ви найкрутіші і ваші технології дійсно ті, які приносять неймовірні результати.
Вітаю! Хочу познайомити вас із новинкою Arosha. Це детектор целюліту. Це такі термографічні пластини, які ми прикладаємо до проблемної ділянки, наприклад, сюди. І проявляється стадія целюліту, проявляється малюночок, який ми порівнюємо із малюнком зліва. Таким чином можна визначити, яка стадія целюліта в клієнта, і ми завдяки цьому підбираємо правильний догляд, правильний набір для лікування целюліту і проблемної шкіри.
Попереду новорічні свята, а це значить те, що у всіх будуть подорожі та дуже гарні вечора. І тому я дуже рекомендую брати собі такі гарні лосини від Arosha. Вони класно дренують у подорожі, у літаки. Просто коли ви гарно поїли і Відчуваєте, що ви трішечки набрякли, ці лосіни <laughs> дійсно працюють.
Представляю до вашої уваги набір Дермамелан для лікування пігментації, мелазми, хлоазми, гормональних пігментацій. В цей набір входить обезжирювач, депігментуюча серединна маска, маска пілінг для освітлення і домашній набір для вашого пацієнта. Сюди входить депігментуючий крем, заспокійливий крем і крем з е, сонцезахистом ес пе еф сто тридцять. Це а, світовий бестселер, це найкраща е, процедура для лікування пігментації. А, запитуйте, будь ласка, ваших менеджерів, звертайтесь на сторінку по хештегу Космелан, Дермамелан а, в інстаграмі, ви побачите найкращі фото до і після. Такого ви не бачили ніде.
Доброго дня, мене звати Чорноморець Анжеліка Віталіївна, я засновниця клініки «Лікамед», і це мій один із найголовніших партнерів у нас у клініці. А компанія «Lascos» зі своїми філерами Mesoestetic – це мій найулюбленіший препарат і мій вибір периокулярної терапії зони навколо очей. Також Mesoestetic – це дуже крута компанія, яка виробляє ті самі полідезоксирибонуклеїди, які дають дуже круту регенерацію встановлення після мікроголкової терапії ер еф.